Доброго дня, діти! Сьогодні в Україні відзначають День гідності та свободи. А що ж це означає? Давайте разом поміркуємо. Свобода – це відсутність гноблення, утиску та обмежень суспільства. Гідність – це усвідомлення людиною своєї громадської ваги і громадського обов'язку. Ми з вами народилися в Україні, тож ми українці. В нашій країні є багато різних міст, сел, районів, де живуть різні люди. Але є те, що нас об'єднує усіх, і маленьких, і дорослих. Це свобода, воля та те, що ми українці. Українці завжди мріяли жити в вільній незалежній державі. Тож, коли народ відчув, що влада його обманює, то народ вийшов на майдан своєї столиці, аби захиститись, захистити свою, свій мир, свою волю та свою гідність. День гідності та свободи є важливим днем, який в Україні відзначають двадцять першого листопада. Це час, коли ми вшановуємо права людини, гідність кожної особи та свободу, якою користуємось у щоденному житті. Василь Сухомлинський казав: «Той, хто по-справжньому любить свою батьківщину, з усякого погляду справжня людина». А я зараз вам пропоную пограти та поміркувати, які ж саме риси притаманні нашому народу. Згодні? Український народ який? Вільний, сильний. А ще який? Чесний, відданий. Наш народ який? Відважний, незалежний, нескорений, об'єднаний. Добре, діти, ви молодці. Тож про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, а ще? Молодці! Я вам хочу залишити слова Володимира Сосюри. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну. Ну, а зараз до побачення, діти!